Всім привіт! Мене звати Єлізавєта Романюк, і разом з вами ми сьогодні будемо надавати доступ вашим співробітникам до публікацій. Дуже часто так трапляється, що ви запросили вашого співробітника в склад агентства нерухомості, і навіть він долучився, проте в нього немає можливості опублікувати оголошення безкоштовно. Все це відбувається тільки через те, що ви не надали доступ до публікацій вашому співробітнику. Давайте я вам покажу на практиці, як це все зробити. Отже, як надати співробітникам доступ до публікацій? Спочатку вам потрібно зайти в ваш профіль як адміністратора, з лівого боку меню знайти пункт «Моя компанія», далі «Управління співробітниками». В складі мого агентства нерухомості є Ірина, тому їй будемо нараховувати публікації. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб – це всім вашим співробітникам надати спільний доступ до публікацій. Відповідно, якщо в мене зараз сорок дев'ять публікацій, то в Ірини також буде доступ до цих всіх сорока дев'яти публікацій. Для того, щоб таким чином зробити, ми просто ось ставимо галочку, де спільні публікації з агентством. Супер! Є інший спосіб, коли ми нараховуємо кожному співробітнику конкретну кількість публікацій, яку він може використати для того, щоб опублікувати своє оголошення. Це потрібно робити іншим чином. Ось у нас є колоночка «Нарахувати з поточного пакету». Ми вставляємо циферку, наприклад, п'ять і натискаємо кнопочку «Нарахувати». Все, зараз в Ірини є п'ять публікацій. Якщо ви зрозуміли, що ви промахнулися з числом публікацій, ви ось можете натиснути також тут цифру п'ять і натиснути кнопочку «Зняти». Все, в Ірини знялися публікації. І пам'ятайте, що ви обираєте самостійно, який спосіб нарахування публікацій вам більше підходить. Якщо ви надаєте доступ до спільних публікацій з агентством, це зручно, тому що вам не потрібно витрачати час на те, щоб кожному співробітнику нараховувати публікації. Якщо все ж таки є можливість нараховувати кожному співробітнику фіксовану кількість публікацій, то ви можете робити це ось другим чином. Я бажаю вам гарного дня і завжди пам'ятайте, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся до вашого особистого менеджера і до служби підтримки. До зв'язку!